Наступний раунд має назву «Раунд кнопка». Біля мене і біля мого друга капітана з'явилися кнопки. Це означає, що ми будемо вгадувати пісні. Зараз в студії буде лунати композиції. Всього таких композицій буде 9. Як тільки хтось із нас або з вас здогадується, що це за пісня, тисніть кнопку. Для того, щоб заробити один бал, команда має назвати назву композиції і тих або ту людину, яка виконує цю пісню. Якщо в цьому раунді команда вгадує поспіль 5 хітів, вона автоматично виграє раунд. Дівчата, запрошую до мене. Руки на кнопку.
Треба, я так думаю, натискати по-любому, а там...
Да, давай.
Ні, Включіть, будь ласка, перший трек.
А, це ж цей!
Давай, натискай.
Той самий.
Yes.
Юрчик.
Кажи, Юр.
Ні, стоп, стоп, стоп. Вони перші.
Мені здається, і дівчатам, якби не ти, я б не вірив в любов.
А, да. Максим Бородін. Бородін.
Що це?
Максим Бородін, якби не ти, я б не вірив в любов.
Да, ну це ти мав на увазі, так?
Ні, Ми вгадали.
Це не вона!
Ми не вгадали.
Добрий вечір, це не вона.
Скажи мені, любов моя, любов моя. Ми не вгадали.
От і наш перший бал!
А це не вона?
Команда, команда!
Але не всю пісню.
Максим, пробач мене, бач.
Да, але це не та пісня.
Кораблю маяк.
Отак ми отримали перший бал.
Бачиш, вони один акорд.
Дякую, дівчата, дякую.
Дякуємо.
Все ж таки Полякова за нас. Давайте нам другу композицію.
Це перша команда, яка тупить.
Дженніфер Лопес, Let's Get
Ні,
Let's Get Loud.
Да, це
Я просто, ну, типу, давно практики не було американської, англійської.
Красава.
Парні.
Так, непогано. Ой-ой-ой. Ну что, ну за что ж мне это, господи, спасибо.
Наступний трек я колись почну вигравати чи ні?
Відпусти. Ні.
Що, Вань, кажеш?
Кола.
Це цей? Це гуси цього.
Кола. Цим з ОКНЛ чи з ким воно?
А, з Вакарчуком вона співає.
Да.
Да, яка пісня?
Ну, це не та пісня.
Коли ми разом з тобою.
Коли нас щось там двоє, а ти ніч лише одна.
Коли нас двоє.
Коли ми двоє, вот, наконец-то.
Коли ми двоє.
Вакарчук і Кола, коли ми двоє, коли ми двоє.
Ні, ну вони 10 хвилин стояли,
То я Леся, то Вакарчука ж я вгадала, що він там є.
Молодець. Боже, Леся. Вспомнила, вспомнила. Згадала, згадала, згадала. Слава Богу. Кола.
Можна нажимати, там думати.
Можна нажимати
Да.
Накрапайте, будь ласка, Лесі Іванівні корвалолу з колою.
40 минут.
Блін, я в шоці.
Капець.
А Оля зараз за спиною показала нам вот так. Ми це знаємо.
Конечно. Тільки не тим пальцем, бо її так вчили.
І так.
Наступний трек.
Блін.
Стінг, Стінг.
Точно, точно. Це You're Magic Girl.
That's not the shape of my heart. Відповідає народна, заслужена, міжнародна, міжконтинентальна співачка Оля Полякова.
Це Стінг, That's not the shape of my heart.
Только просто shape of.
Пішли потанцюємо. Кухарчик, пішли потанцюємо. Ви біля чіпсів. Хай нас знімуть красиво. На
Хочеш, щоб я ревнував? Хочеш, щоб я ревнував? Ну я ж не буду.
Ну, можете не виігрувати? Що це таке, не можу понять. Пожалуйста.
Тебе розстраюється?
Конечно.
Не здавайся.
Наступний трек, будь ласка.
Забудь, вже
Залилася і пішла перемагати.
Зараз буде те, що ми не вгадаємо одразу.
Боже, щось таке знайоме.
Давай. Давай посоветуйся, у нас есть день.
Стоп, стоп, це все. Як би
Тихо, тихо, мовчи. Мовчи, навіть не говори.
Але ви же ти, це не Дорофєєва.
Це не вона точно?
Це не вона точно.
Прям впевнений, що це не вона.
Ну давай просто ляпнемо, вона здорова.
Якби не Да, ну дивись.
Ми готові відповідати.
Да, ми слухаємо, будь ласка.
Слухай, ми вже все одно кайфуємо.
Це пісня Дорофєєвої «Вижили».
Що?
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї.
Я не знав. А це Дорофєєва?
На зорі.
Дорофєєва?
Нормально.
Півбалу можна нам? Півбалу, будь ласка.
Джері Хейл.
Будь ласка, Леся, дай підказку. Вони отгадують пісні, пацани.
А так все гарно починалось.
Будь ласка. Я ніколи цей конкурс не любив. Ніколи я ні в жодного.
Я теж.
А буде ще якийсь трек?
Танцюй зі мною.
Ні, зачекайте.
Можна, будь ласка, швидку, лікаря! Терміново лікаря!
Треба розказати, хто і пісню назвати.
Юра,
Та ви вгадуйте, просто пою, дайте поспівати.
Слова.
Це Maroon 5. Але пісня як називається?
Maroon 5.
Та це Зібров, ну там понятно.
This Love is тара та та щось.
Да, вони не назвали пісню. Вони не сказали.
Я сказав 10 разів.
Інший нажимає хорошо.
10 разів сказав.
А хтось просто ротом видає правильну відповідь. Все добре.
Вони не сказали назву пісні.
Зараз буде шкандал.
Я сказав.
Ні.
Maroon 5.
Далі.
This Love.
А вона називається
Так.
Скандал на програмі «Хто зверху?».
Будь ласка, нам наступний трек.
А, ще є?
А оце вже от те, що ти казав.
Щось наше. Це не Пивоваров?
Це не пес Патрон. Вань,
Так я взагалі не знаю.
Я теж. Ти на чому? В таксі сюди їхав?
Ні, та я слухаю просто тяжелий рок.
Я точно знаю, що це не Бетховен. Дуже хороша пісня, популярна.
Тихо, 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 тихо.
Стромае пісня.
Це він, да?
Ребята, підкажіть, що.
Це ж він, да?
Це ж він? Це ж він ще швед якийсь?
Як так?
Як так?
А нельзя підказку?
А хто сказав? Яка підказка?
Оля, не кричи, я чуть не испугався.
Давайте так, які можуть бути назви?
Хлопці, чекайте, що робити?
Життя, дорога додому.
Якщо нам підказали, це як так?
Давай, як так ранила, коротше.
Все, як так, да.
Я шазамніче.
Пісня
Ранила. Ні, це не ранила.
Ла, ла, ла.
А, це пісня ла-ла-ла-ла-ла. Так і називається ла-ла-ла.
Ну як так? Мені схоже на Стромае.
Полякова постійно ла-ла-ла.
Як можна не знати? Ну як можна не знати?
Хто кого ранив, невідомо. Ранила.
Давайте, пане суддя, включайтесь.
Так, пісня називається «Ла-ла-ла». Ви правильно сказали, коли вже ви програли.
Питань нема.
Тихо, не спіши, це не 7 Seconds.
Whenever it take. Та-тара-тара-тара-тара-тара-та.
Шампанські очі.
Imagine Dragons це.
Так, а пісня?
Це Imagine Dragons і Whenever it takes.
Оце круто, чувак. Це воно. Давай.
Нормальний малий.
2 бали за один.
Нормальний малий.
Ти в машині їздиш, слухаєш,
Ну, так а що ти?
У нас так багато грошей, хай трошки знаєш, гімно мале.
Ну, знаєте, ну, Разок, разок бува. Ну, вгадали, ну таке.
Богдане!
Оля, Оля, була, як вони фальшиво. Ой, Боже.
Так, пане суддя.
Пісня називається Whatever It Takes, але...
У мене просто
Але whatever так whatever, зараховую.
Погане, дуже дякую. Погане...
Бодя німецьку вчив,
Справа в тому, що, пане ведучий, вчить англійську мову, реально.
Вимова погана.
Останній трек.
Давай, це зараз буде Полякова, полюбас.
Наші вечорниці.
Да.
Хто там? Скайлер і столиця? Чи хто?
Да, це наші да.
Столиця, Скайлер, наші вечорниці. Це найкращі дівиці. Поди подивіться на їхні паляниці.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці,
де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Я за всі ігри вгадав перші дві пісні. Реально, реально.
Ти ще згадав цей Magic Magic.
Іван як розвалює тут взагалі. Вань, ну типу, ти...
Ми в кінці повинні...
Або ні, от два варіанти.
Тут було без варіантів.
Ну це був останній.
Ну що я можу сказати? Чоловіки, добрий день, everybody. 5-4, перемога дівчат!
Отак от, отак от, отак от. Ми в фіналі заберемо все. Абсолютно. До кожної копійки. Запам'ятайте мої слова.
Маєш час, маєш натхнення, то зачитай мені бонусне.
Натхнення маю. Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків не люблять цілуватися, якщо у дівчини нафарбовані губи?
Боже, я думала,
один з тих відсотків чоловіків, який не любить це робити.
Не люблять цілуватися?
Більшість не любить.
Більшість не любить, це правда.
Мені здається, що коли жінка подобається чоловіку, він цілує любі губи.
цілує
І з помадою чи без?
Да.
Ну я ні, ти ні. Значить, що ж?
100%.
Якщо цілує, він... Ой, зай, що це? Весь час.
Серйозно? Так. Давайте 69 скажемо.
Да. О!
Давай.
Давай.
Відповідає заслужений інтерв'юер за думкою Лесі Іванівни Нікітюк Аліна Доротюк.
69% чоловіків не любить цілувати жінок, коли у них нафарбовані губи.
Хоча цифра 69 їм дуже подобається.
Приймаємо вашу відповідь. Увага на екран. З похибкою, я думаю, що плюс-мінус так. Але так, щоб точно влучити, ні. Ні, навіть з похибкою не влучили. Ва-ва-ва-ва. Я вважаю, що якщо жінка подобається, ніщо не стане на заваді.
І ми так казали.
Ми так само вважаємо.
І ми так казали.
Богдане, будьте обережними, в Аліни дуже яскраві губи.
Я також про це подумала.
Саме тому Аліна і відповідала.
Дівчата, не отримуєте бонус на 1000 гривень, але Ви далеко попереду.
Переживемо.
Чоловіки, як у вас там справи?
Далеко.
Ну як далеко? Вони навпроти нас.
Все добре?
Да.
На 0 гривень. Це віддали жінкам. 9 тисяч гривень наразі у жінок.
Шановні чоловіки, якщо що, в мене вуста не намальовані.
Подивіться, яка у нас команда підтримки. Навіть без грошей нам аплодують.
Нічого, наш є шанс.